Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні отримав посилочку новою поштою з-за кордону від свого двоюрідного брата Ігора Кутного. Вітаю тобі, Ігор. Тут Ігор передав всякі навушники, всякі такі, можна сказати, аксесуари. Зараз будемо дивитися. І він, в принципі, сказав, що тут є. Але з вами зараз переглянемо вміст посилки. Зараз, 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 зараз. Посилочка йшла пару днів. І ось прийшла сьогодні вранці. Навіть не знаю, що тут є. Ох ти ж на. А він мені навіть за це не казав. Респект тобі, Ігорку. Вау. Якісь телефони Cisco, навіть таких ніколи навіть і не чув. Вау. Навіть не знаю, що це за фірма така. Вау. Розкладаємо. Так. Тут ще якісь навушники. Ось навушники. Зараз ми то все випаковуємо. Купа всіляких навушників маленьких. Зараз ми то все посортуємо. Попаруємо. Ой, ще наушничок впав. Тут вже кульочок порожній. Ще якесь кріплення. Ще один телефон Cisco. Навіть, чесно кажучи, навіть не знаю, що це таке за телефони. З міні-зарядкою. Клас. Так ніби защолкується. Клас. Класний підгончик. От ще навушнички такі. Ого-го! Оце підгончик. Дивіться. Таково навушники. І дивіться тепер сюди. Ту-ду-ду-дун. Ага. Зараз ми будемо дивитися. Зараз отако повисипаємо їх. Оце підгончик. Крутий підгон. Респект тобі, Ігорку. От коробочка у нас порожня. Так, навіть не знаю, за що братися. Так, ось такі наушники у нас. Фірма якась ВАУ написано. І певно десь має бути до них ще один такий наушник.
Потім JBL-ки від Philips. А от JBL. Чи це звідси? Можливо, ці. Ну, скоріше всього, ці. А можливо, ні. Клас. Я зараз їх попакую по кейсах, і ми продовжимо. Ось трошки, можна сказати, розташлював все. Ось почнемо звідси. Це три пари повністю комплектні. Такі вон навушнички. Я їх всіх перевіряв, вони є робочими, трошки повитираються. І буде супер-супер. Такі вони є робочі. Це модифікація, навіть ніде не написано, що це таке є. Що це за такі навушники? Якої фірми? Або дуже сильно витерто, або це якийсь ноунейм. Далі є навушники Thomson. Теж повністю комплектні. Все працює в них. На microUSB, а тут на айфонівську зарядку. Дуже мені сподобалися, я собі залишу їх, Huawei навушники. Подивіться, яка красота. Під айфонівський роз'єм. І вони є повністю робочими. Взагалі красота, лапушечка просто. І далі вже починається <clears throat> збірна солянка. Ось такий от тільки один навушник Technics під iPhone, під Type-C зарядку. Далі йдуть дві пари Xiaomi наушників. Ось. Один Xiaomi наушники. Тут не тримає коробочки, другий Xiaomi такого зразка. Новітнього трошечки. Далі у нас йде коробочка якогось High Low, чи якось він так називається. Правда, один тільки в нас навушник. Далі кейс. Я не знайшов до нього пари. Кейс просто під навушники. Навушники Way. Верніше, навіть що сигналізують щось. Такі маленькі, під Type-C зарядочку. Це навушники у нас Басеуси, здається. Десь таку назву я тут бачив.
Так от, воно просто витерте. Навушник, <coughs> напевно, від фіолетового мав бути кейса, ну наразі немає, але цей підійшов сюди повністю, навушничок. Тут так само є ще одні басеуси, але без навушника кейс. Ну, зараз, до речі, спробуємо, чи воно сюди оцей навушник підійде, мав би підійти. Так, підходить. Можливо, це і від такого самого. Далі JBL, тільки один навушник. Навушничок Philips, одна штучка. Йде ще один JBL. Новітнього зразка, але в мене от так само от він один розпарований, але він сюди не залазить. Тепер ще від якихось навушників мав бути. Це вже пусті кейси почались. Це навушники, кейс схожий до Xiaomi, але це, певно, не Xiaomi. Зараз, якщо там десь щось можна буде прочитати, розібрати. Ніде напису немає. Якийсь no name. Далі є Solix. Також не знайшов нічого. І ще одна касета з JBL. Ось. Мається на увазі розкомплектовані. От є Jabra в такому досить класному стані. Навушник. Ось ще один JBL. Philips. Ось такий навушничок. Тут якісь незрозумілі ноунейми. Тут для правого вуха пишеться, для правого ще одного. Як я вже казав, так. Це досить схоже до Xiaomi навушника. Це до правого вуха і це сонівський, здається, так, сонівський навушник. От. Також, як я вже казав, тут до Philips, то теж no name до якогось ліве вухо. До лівого вуха. І ще якісь такі простіші, більш-менш простіші навушнички. Далі в нас є дуже класний, я це подивився, дуже красиві ці навушники. Повністю комплектні. З насадочками. З таким кейсом красивим. Оп. Такі простенькі, простенькі ніби кейси, але досить, досить красиві, нові. Мені Ігор казав, що він це повністю, ну, вони нові. Так, і далі переходимо до телефонів. Зараз за пару хвилин повернемося. Спробував запустити даний телефон, або дуже сильно вони сіли, або вони не робочі, але також зрозумів, що це телефони якогось такого CDMA зв'язку, типу рації, ще щось, я не знаю. Бо, от зараз покажу.
От якщо розібрати, це простіше, це розбирається. Чи той, котрий з них так має зламану защолочку. Зараз, але, в принципі, вони скидаються. Тут розпаковочка. Дивіться. І тут немає місця під карточку. Це таке, як ніби CDMA телефон. Але в кожному разі на кожний телефон знаходиться, звичайно, і свій купець, і цінитель, і колекціонер. Так що, можливо, комусь в колекцію стануть такі красиві телефончики. Вони досить є красиві. Такі от захищеними роз'ємами, все. Якщо я якогось з них відновлю, то, звичайно, я зроблю відео огляд на даний телефон. Ну, от таке в нас вийшло цікаве відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.